Якби ми не відбулися б ще до російського вторгнення як нація, то нас би вже не існувало би. Ми би склалися так, як нам прогнозував цілий ряд аналітиків внутрішніх і зовнішніх. Але ми проявили, що ми є. Заслужено є на мапі світу. А по-друге, це іспит, який фактично є наслідками цілого ряду невиконаного домашнього завдання. Коли ви не отримали залік автоматом, а коли ви накопичили цілу низку проблем, ви їх під килим замітали, ви не робили це домашнє завдання, ви не робили взагалі цю роботу. І тоді з'являється агресор, який каже: ну, давайте спробуємо на міцність. Видається, що вони такий failed state, що в них стільки проблем, і ми так їх розхитували, нам вдавалося корумпувати, вдавалося все інше. І, відповідно, давайте тепер візьмемо і захопимо. Це наслідок цілої низки проблем, які були всередині. І того, що ми здавалися легкою здобиччю.